Це буде незалежний поліграф, на якому я надам відповіді на всі питання, які стосуються е, оцих от досудових так званих розслідувань, для того, щоб повністю зняти будь-які питання звинувачення в мою сторону.
Так відреагував заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок на новину, що облетіла Хмельниччину. За інформацією незалежного громадського порталу, він організував схему відмивання бюджетних коштів. У інформації йшлося про мільйон гривень. Кримінальну справу відкрили ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді слідчі вилучили необхідні документи стосовно кількох об'єктів, які будувались: модульна вбиральня, дитячий майданчик в парку Чекмана та будівництво доріг тощо.
Два роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішень судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися, виконувалися виключно в межах чинного законодавства.
Свою вину заступник міського голови заперечує і навіть наголошує, що буде судитись з розповсюджувачами інформації. Каже, вже знає, на кого позиватиметься, ба більше готовий захистити свою репутацію на поліграфі. Чи дійде очільник до такого кроку, дізнаємось згодом. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині усувають наслідки негоди. Вчора ввечері на півдні області пронісся буревій, град та злива. Із наслідками борються рятувальники краю. Нині відновлюють уражені будівлі, дахи, аварійні конструкції та лінії електропередач. Д С Н С залучило вісім одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки та тридцять сім надзвичайників. Окрім того, працюють бригади державного підприємства «Хмельницький облавтодор» та енергетики. Ситуацію називають контрольованою.
Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Хлопцями проводяться роботи щодо відновлення пошкоджених покрівель, перекриваємо їх гідроплівкою. Окрім того, працюємо на автошляхах, аби прибрати повалені дерева та забезпечити нормальний проїзд автотранспорту. На щастя, внаслідок даних погодних умов травмованих та загиблих немає.
Втрата ринку збуту, дорогі кредити, мобілізація працівників, дефіцит енергоресурсів – найголовніші проблеми, з якими зіштовхується місцевий бізнес під час війни. До прикладу, підприємництво Ірини займається пошиттям дитячого одягу, хоча його мало хто купує.
Україна дуже маленький зараз попит має на дитячий одяг, дуже маленький. І тому для того, щоб розвинути підприємство, потрібно збути продукцію. Да? Експорт – це дуже хорош, ну, хороше таке натхнення. І для мене таке, ми експортували, в мене є опит, як це робити, що треба робити, які документи. Тобто вся ця от схема в мене є. Нема куди.
Існують проблеми з професійними кадрами. Чоловіків мобілізують до лав З С У, а жінки виїхали за межі країни.
Де мені шукати цих швачок, да, які <laughs> мають шити? Тобто в мене є обладнання, в мене є що шити, в мене є на чому шити, в мене є приміщення. Немає людей і немає збуту продукції. Тобто зараз сезон зима, що ми взагалі в нас вообще завал, обично в цей сезон, от июль, ну, липень, серпень, да. Зараз ми працюємо, але дуже мало.
Аби почути й допомогти, у Хмельницькому організували зустріч із представниками малого та середнього підприємництва. Ба більше, дали змогу у вигляді відкритої дискусії поспілкуватися із фахівцями різного сектору.
Друге завдання – це обізнаність бізнесу про проекти, про е, е, допомогу держави, яка на сьогоднішній день надає бізнесу можливість в таких умовах е, працювати більш ефективно. Ми чули представників банків, які надали інформацію про можливе кредитування, представників центру зайнятості, які теж мають певні державні програми для представників внутрішньо переміщених осіб.
А саме міжнародні, державні та обласні програми підтримки, актуальні кредитні програми та компенсації виплат роботодавцям за внутрішньо переміщених осіб. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Щорічно Галина консервує солодкі, солоні та гострі огірочки. Більшу половину свого життя проживає в Пирогівцях, там і вирощує овочі. Цього року врожай вдалий, тому і роботи багато. Найбільше у родині полюбляють корнішони, хоча для закрутки підходять і великі плоди.
У нас є великі огірки, які вже в нас переросли, і ось така терочка. І приправа десять овочів. Значить, беремо великі огірочки, тремо на цій терочці, натираємо і маринуємо.
Додає, щоб огірочок був хрусткий, потрібно трохи олії, оцту та цукор за смаком. Далі усе перемішати і залишити на кілька годин.
Три години маринуються ці огірочки. Потім ми складаємо їх в баночки півлітрові і кип'ятимо сорок хвилин. Ставимо сюди ми баночки і стерилізуємо, поки не змінять колір, це приблизно двадцять хвилин. І в нас вони стерилізуються. І закриваємо.
Цей рецепт дізналася минулого року. Відтоді її родина взимку з радістю смакує консервований салат. Каже, головне, огірки виходять дуже смачними, а приготування не забирає багато часу.
Цей найшвидший рецепт готується швидко, ну і з невеликою затратою, так? Іде тільки в нас, що ми купуємо баночки, кришечки, огірочки свої виросли на городі і затрата газу.
На поличках у погрібі Галини вже можна нарахувати більше сорока банок різних видів законсервованих огірків. У прогнозах хазяйки закрити ще стільки ж, адже урожай цього року гарний. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З міського бюджету виділили понад півмільйона гривень, щоб посадити кілька дерев на п'яти вулицях. Таким чином хочуть покращити благоустрій міста. Чи варто на це витрачати кошти?
Я вважаю, що перше потрібно для нашої армії гроші давати, тому що вже буде перемога, тоді вже можна буде якось відстроювати наше місто. Я думаю, що зараз не варто тратити на це кошти міста.
Ну, це така акція, вона є важливою, бо зараз йде масова вирубка дерев, але зараз в країні військовий стан і, типу, потрі... кошти вони потрібні на інше. Тобто акція, вона за... загалом дуже важлива, але в такий час, ну, це вже на розсуд міської ради.
Я вважаю, що озеленяти місто потрібно, але не зараз і не в цю пору, коли наші бійці реально потребують допомоги там на передових. У мене чоловік військовий, і я знаю, наскільки їм зараз необхідна наша підтримка і допомога. Ну, я не спорю, десь як пройде війна і хочеться. Я от була в Харкові, в мене чоловік лежав в госпіталі, там дійсно мер витрачає кошти, воно гарно, воно приємно, але він і не забуває за міста, які розбомблені і де потрібна реальна допомога. А в нас витрачати на це кошти, коли і так, вибачте, не все добре.
Так, підтримую, типу, це покращить екологію і буде це, думаю, це чудова ідея буде, круто.
А чи наразі зараз під час військового стану?
Е, та я думаю, нормально, типу, в принципі, е, тому що, незважаючи на те, що йде війна, країну все одно потрібно розвивати і підтримувати.
Не погоджуюся зовсім, абсолютно. Не на часі, є дуже багато питань конкретних, які треба вирішувати тут і зараз.
Звісно, треба. Ну, дерева треба. В принципі, чи на часі воно, то це вже так п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так.
З міського бюджету виділили понад півмільйона гривень, щоб посадити кілька дерев на п'яти вулицях. Таким чином хочуть е, покращити благоустрій міста. Чи варто на це витрачати свої кошти?
Ні, зараз не варто витрачати кошти, тому що ці кошти краще перенаправити на потреби З С У, закупити дрони або потреби, які хлопці надають, але не дерева. Це може почекати.
У Хмельницькому запустили в обіг нову марку серії Сили безпеки та оборони України – Служба безпеки України.
Спецпідрозділ «Альфа», який ми сьогодні бачимо поряд із нами, виконує важливі героїчні завдання. І вже котрий день Україна протистоїть ворогу героїчно. Служба безпеки тут відіграє дуже важливу роль.
Автор марки – заслужений художник України Олександр Охапкін. Її випустили тиражем майже два мільйони примірників.
На марці зображений бієць спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України у повному бойовому амуніції.
Також з маркою входить конверт першого дня і листівка.
Усі випущені марки присвячені нашим військовим, захисникам і захисницям України. Вони мужньо боронять державу від ворога.
Дійсно, ця подія погашення і введення марки Служби безпеки України – це перше таке в історії незалежної України. Ті теплі слова, які сказані в адрес служби, дуже приємно чути. Це дійсно честь для нашої організації, для спецслужби. Спецслужба здійснює війну не тільки зовнішнім, а й внутрішнім ворогом.
Укрпошта презентувала вже третій фінальний випуск героїчної серії марок. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».